Чому у світі, де так багато всього цікавого і стільки перспектив розвитку, ми хворіємо на депресію? Чому ми постійно переживаємо і тривожимось про щось, навіть якщо розуміємо, що зараз все окей? І чому кількість людей, які мають депресію, тривожні розлади, емоційні гойдалки, панічні атаки, росте з кожним роком? І у цьому відео ми спробуємо з'ясувати, які у цього можуть бути наукові причини. Мене звати Даниїл Міліковський, я психолог. Підпишіться на мій канал, якщо і далі хочете дивитися цікаві і корисні відео про психологію і психотерапію. Ну що, поїхали! Перше. Генетичні фактори. У великої кількості людей, які мають психологічні проблеми, включаючи депресію, панічні атаки, розлад тривоги за здоров'я, соціальну фобію і так далі, хтось з близьких також страждав на якісь психологічні хвороби. І існують дослідження, що доводять певний зв'язок між спадковістю і різними ментальними хворобами. Це зовсім не значить, що людина без сімейної історії ментальних хвороб не зможе захворіти на депресію чи тривожний розлад. Але спадковість – це дуже частий фактор, на який треба зважати. Чому? Бо багато пацієнтів вірять, що проблема у них і з ними щось не так. Вони задаються питаннями такими як «чому в мене депресія?», «чому я такий тривожний?», «чому інші люди нормальні, а я ні?». І основна задача психотерапії таких розладів полягає у тому, щоб спростувати ці переконання, що з людиною щось не так, або вона в цьому якось винна, бо ніхто не обирає мати ментальні проблеми. Часто вони достаються нам генетично або історично, так само як люди, які мають серйозні фізичні захворювання, такі, наприклад, як рак, не просили мати їх, і вони цього не обирали. Бо насправді ми не обираємо, з чим нам народжуватися, але ми можемо обирати, ким нам бути. Друге – соціальні фактори. Так само, як і спадковість, причиною будь-якого розладу може бути оточення людини. Уявіть собі, що ви знаходитесь у кімнаті, де всі збуджені і про щось хвилюються. Одна людина постійно каже «краще завжди перестрахуватися». Інша каже «життя важке, може статися все, що завгодно, ніхто не застрахований від поганого». Третя каже «іншим людям не можна довіряти, вони обов'язково скривдять тебе або обмануть». Чи зможете ви довгий час зберігати спокій у такому місці? Тривожність може дуже затягувати нас, особливо коли наші близькі чи друзі є хронічно мінливими та постійно переживають про потенційні проблеми і катастрофи. Більшість клієнтів, які звертаються до мене з тривожністю, повідомляють, що по меншій мірі один з її батьків постійно про щось переживали у її дитинстві, будь то надмірне хвилювання за здоров'я, відчуття, що станеться щось погане, або катастрофічне мислення. Третє. Твоя історія життя. Багато ментальних хвороб, які розвиваються у дорослому чи підлітковому періоді, запускаються після конкретної стресової події або череди подій.
Наприклад, людина, яка страждала на соціальну фобію, могла мати ситуацію у школі, коли всі публічно сміялися з неї. Або у людини, яка зараз має панічні атаки, раніше вмер хтось від серцевого нападу, і тепер кожного разу, коли її серцебиття прискорюється, вона починає думати про те, що в неї зараз станеться серцевий напад. Стресові події можуть дуже сильно впливати на людину і пробуджувати у неї різні тривожні негативні думки, які з часом можуть посилюватися і призводити до розвитку ментальної хвороби.
Четверта, і, як мені здається, найголовніша причина. Нас не вчили, як справлятися.
Мати тривогу і сумний настрій – це насправді нормально. Нормально іноді переживати і нормально іноді відчувати безпорадність або сум. Але чому ці проблеми розвиваються до розладів, які призводять до значного порушення якості нашого життя? Бо нас ніхто не вчив тому, як піклуватися про свій ментальний стан. Чи ваші батьки вчили вас медитаціям, навичкам релаксації, чи говорили з вами у школі про важливість піклування про себе, прийняття себе таким, яким ви є? Чи вчили нас, як проявляти до себе співчуття та дистанціюватися від некорисних переживань? Чи, можливо, ви з кимось говорили у підлітковому періоді про ваші цінності, що для вас насправді є важливо у цьому житті? Не всі, але багато людей дадуть відповідь – ні. Проблема у тому, що більшість людей вчили вирішувати наші внутрішні проблеми так само, як вирішують зовнішні проблеми. Бій, біжи, завмри. Є проблема – уникай її, сражайся з нею або ігноруй, сама пройде. І це абсолютно логічно. Болить зуб – сходи до стоматолога. Там небезпечно – не ходи туди. Але те, що працює у зовнішньому світі, не працює у внутрішньому. Ми не можемо уникати неприємних емоцій, бо вони постійно з'являються, як і не можемо з ними сражатися, бо вони тільки посилюються. І коли нас ніхто не навчив, як піклуватися про себе і свій психічний стан, як тоді ми можемо вимагати від себе не мати всі ці проблеми, якщо ми просто не знаємо, як з ними справлятися? Але в нас завжди є вибір, що робити з цим. Зараз, у 21 столітті, коли всі починають усвідомлювати, що психічне здоров'я не менш важливе, аніж фізичне, і росте кількість сучасних і доказових методів піклування про психічне здоров'я, в нас є можливість навчитися розуміти і пізнавати свій внутрішній світ. Бо саме він визначає наше сприйняття світу. Ми бачимо світ таким, яким його показує наш розум. Та якщо наш розум зараз хворий, чи зможе він показувати нам його з доброї сторони? Подумайте про це.
На сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то дуже хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати комент, бо це дуже сильно допомагає просувати український контент. Всім гарного дня!